Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я відповім на ваше запитання. Сьогодні в новинах, в Телеграмі, була така новина. Рашисти пішли у наступ на Бердянському напрямку Запорізької області та мають успіхи станом на зараз. Станом на зараз росіяни просунулися до населеного пункту Левадне та Новодарівка. Давайте перевіримо. Це правда? Це правда, що рашисти армії РФ пішли у наступ на Бердянському напрямку Запорізької області. Це правда? Так, це правда. Дивіться, все пажи. Пажи, пажи, це значить такі, знаєте, маленькими шажочками, дуже незріло, дуже обережно ідуть. Ідуть, і бачите, всі в одному напрямку, повернуті всі туди. Ідуть, ідуть, кажуть карти, що якийсь молодняк посилають туди, не обстріляних, це не якась там, ну, якась армія професіоналів, а от звичайні, ну там ото їх мобіків. От ідуть, це правда, кажуть, так. Вони дійшли до Левадного. Ну, їх вогнем печуть, я не бачу, щоб це вони дійшли вже туди. Карти, що дійшли, не показують. Зараз подивимося. <clears throat> Покажіть мені карти, чи будуть росіяни далі просуватися на Бердянському напрямку. І що нас чекає? Дивіться, ну їх так зупинять. Ну зупинять, оце таке буде топтання на місці. Туди-сюди по вибор, в стані вибору. Але що прям рух, прям, що вони прийшли, цього нема. Давайте зараз подивимося, що чекає армію РФ на Бердянському напрямку Запорізької області до кінця жовтня. Що чекає армію РФ на Бердянському напрямку Запорізької області?
Ну, дивіться, будуть отпор отримувати. Але, бачите, ракетами будуть стріляти, летітимуть ракети. Ну, їх тут, кажуть, в оточення як візьмуть. <coughs> Їх візьмуть як в оточення. Тут можуть вони, якийсь котел може бути. Тут може бути якийсь котел. Ну і що, вони застрянуть там. Тут немає карта активності, карта не показує, дивіться, знизу карта десятка мечів. Та ракети будуть летіти, стріляти будуть, це так. Але якогось руху, там, конкретики тут немає. Карта дорога, шлях, вона перевернута. Тобто лодка утонула. Лодка затонула і зупинилась. Карта смерть. Тобто вони зустрінуть свою смерть. І бачите, стоп, їх зупинять, їх зупинять. Ну, це таке. Зараз подивимося, що наші, що чекає до кінця жовтня ЗСУ на Бердянському напрямку Запорізької області. Що чекає воїнів України на Бердянському напрямку Запорізької області до кінця жовтня 2024 року. Та й наших теж, знаєте, таке, теж на тормозі, теж нема руха. Це тупік. Це якийсь тупік, тупикова ситуація, страшно, гучно, багато прильотів. Но сказати, що тут теж у нас якийсь рух, у нас нема. Тобто застали, і тут навпаки навіть даже показують, що наші можуть відступати десь з якогось населеного пункту, а карти показують, що можуть відступати. Дивіться, башня, ну, таке. Але дивіться, для наших воїнів карта смерть перевернулася. Тобто, ну, будуть тримати оборону. Давайте зараз ще отак спитаємо. От я дуже сама особисто, мені попадаються такі відеоролики, там якісь фрази таких оцих блогерів там, або якихось екстрасенсів, що до кінця цього року закінчиться війна, закінчаться обстріли України. Давайте подивимося. Я, звичайно, хочу вірити в це, але мені цього карти ніколи не показували. Зараз подивимося. До кінця 2024 року. Чи зупиниться обстріл України росіянами? Чи перестануть росіяни обстрілювати Україну до кінця цього року? Ой, нема, дивіться, тут навпаки карта диявол підсилює. Вони будуть йти ще в наступ. Не то, що там будуть вони тікати. Ні, тут кажуть, що вони ще будуть йти, знаєте, за ними, за їх спиною диявол, але їх будуть зупиняти. От. Але їм заставляють, приказ є. Будуть летіти. Не хочуть, їх будуть давити, їх будуть вбивати. Але все одно тут припинення вогню немає. Карти не показують. Показують, що загроза до кінця року для південних районів нашої України. Це що, Запорізька, Херсонська область. Але нам щось будуть давати під кінець року. Для нас будуть щось більше давати, будуть більше щось допомагати. Нам іде допомога для українців. Тобто ми не одні. Тобто ми не одні. Бачите, тут карта одинокість. І кажуть, щоб не горіти, треба щось, бачите, з дороги щось їде. Але тут рицар. Рицар, і він, це мала фігура, це не король. І це щось, ну, знаєте, потрошку, потрошку. Щось буде давати. Так, і ще хочу спитати, ви мене питаєте, чи корейські солдати воюють з росіянами проти України? Корейські, північно-корейські солдати воюють проти України на стороні, на боці росіян? Ну, я б не сказала, що тут прямо от воно вже так. Ні, тут якось не так. Ні, тут кажуть, чекають особового розпорядження. І тільки після того, кажуть, якесь готовиться приказ, указ, щоб туди їх відправити. І що, відправлять?
Кажуть, що так відправлять. Вони прийдуть сюди, вони прийдуть. Давайте зараз питаємо, як це вплине на хід війни. Армія Північної Кореї буде, карти показували, що буде воювати проти українців на боці армії РФ. Чи завдяки їм росіяни отримають перемогу на полі бою? Не отримають. Ні, нічого не отримають. Ні, дивіться. Вони навпаки ще їх розбомблять. Вони почнуть дуже сильно гинути. Ні. Не. Ні. Тобто тут ніякої суттєвої зміни, там, перемоги зі сторони росіян карти не показують. Поки що так, на жаль. Отакий у мене таро-прогноз. Але обов'язково, отак зараз питаю ще, буде перемога України у цій війні? О, дивіться, вискочила карта, зараз подивимося. Опа. Дивіться, завдяки допомозі, бачите, тут дають. Як то кажуть, не осохне рука дающого. От дають. От, якщо будуть давати, завдяки підтримки наших партнерів іноземних, і що ми виграємо цю спеціальну воєнну операцію? Так, дивіться, всі три карти, всі прямі. Карта легкості, карта колесо фортуни. Понімаєте? Все буде добре, нам будуть давати. Але зараз поки що така страшна ситуація, і вона кажеться, що ніколи не закінчиться. А вона закінчиться. Тут шестерка намальована. 26-й, 26-й, да? 26-й. Тобто тут щось про шістку показує. 26-й рік чи що? Ну, хай це буде через півроку. 6 місяців. Угу. Тут кажуть, що треба буде руйнування, грошей не буде хватати на цих репарацій. Ото все тут таке, вже почали показувати мені про репарації, відбудову, відновлення. У мене люди, буває, питають, скажіть, чи буде там відновлене якесь місто? В коментарях ви пишете. Дякую вам за коментарі. От. Але я говорю в таких випадках, давайте дочекаємося війни. І ще, розумієте, ще у просторі Війна, перемога, зараз війна, а перемога тільки десь там прорисовується. І говорити ще про таке, чи буде відбудовані там, або питайте села, якесь там село. Це поки що зарано дивитися. Бачите, зараз іде все оці вибухи, бомбьожки і так далі. Ну, але дивіться, оця перша лінія тут так. Перемога буде обов'язково. Хай буде через 6 місяців, тому що шістка показала. Карта 6 показала. Дякую за увагу, за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, питання, підписки, звичайно. Чекаю на зворотній зв'язок. Кому треба особиста консультація, в описі під відео є мій номер телефона указаний. Звертайтеся, всіх в порядку черги прийму, поговорю з вами і дам відповіді на ваші запитання. Дякую за увагу, мирного неба і скоріше перемоги всім-всім бажаю.